Друже, привіт! І давай сьогодні з тобою поговоримо про теплу підлогу. Да, я знаю, що у нас вже були відео на цю тему, але більше ми спілкувалися на рахунок труби. А давайте сьогодні поговоримо саме про стяжки взагалі, з чого ще додатково складається у нас тепла підлога. Так, друзі, і про що я хотів з вами сьогодні поговорити. Тобто, якщо взяти нашу систему опалення, а саме систему теплих підлог, тобто у нас є основне то труба. А додатково, крім труби, у нас ще є, скажімо так, підкладка, є сама стяжка, є стиковий профіль і є ще багато чого, що нам потрібно для нашої системи теплої підлоги. Тобто, взагалі, як відбувається у нас сам процес монтажу теплої підлоги? Ну, тобто, дивіться, до підлоги ми вже приступаємо, коли у нас всі інші магістралі вже розкладені, тому що у нас буде укладена підлога і вже по ній буде заливатися стяжка. Тобто додатково там вже буде проблематично зробити якісь магістралі додаткові. Тому коли вже всі магістралі зроблені, тобто це у нас вода, це у нас каналізація, потім вже проходить процес самої теплої підлоги. І перше, про що нам треба подумати, це утеплення. Так, ну, скажімо так, архітектурно будинки будують дуже по-різному. Тобто є у нас різні, скажімо так, підлоги, тобто є, ну, скажімо так, не будемо углублятися дуже в сам будівельний момент, тобто чорнові підлоги бувають різними. Іноді бувають є утеплення, іноді бувають немає утеплення. Є просто іноді бувають плита заливається без утеплення. Тому, по-перше, що нам треба буде зробити, це безпосередньо зробити вже у нас утеплення. Тобто, щоб у нас тепло йшло тільки вверх, а не гріло у нас вниз землю. Перше, це ми використовуємо вже безпосередньо утеплення. Утеплення може бути дуже різним. Починаючи від, скажімо, таких ролджетів, звичайного полістиролу, еструдованого полістиролу. Тобто, щоб ви розуміли, еструдований полістирол – це той самий пінопласт, але роздріблений і більше спресований, тобто він витримує більше навантаження. І в залежності від того, ну, що це за будівля, то вам теж треба буде подумати, тому що якщо то будинок, то одне навантаження, якщо то якась комерція, котра потребує теж, скажімо так, підігріву і теплої підлоги, то вже буде зовсім інше навантаження. Тобто може бути такий варіант, або може бути такий варіант ноп-джеб. Нопджет для чого у нас використовується? Тобто, якщо у нас десь наші будівельники помилилися і у нас не вистачає дуже, скажімо так, висоти нашої стяжки для того, щоб у нас ефективно гріла наша підлога, і також Щоб, скажімо так, щоб вона в рівень вся виходила, бо часто дуже вже будуються будинки з панорамними вікнами, і тому у нас там дуже обмежена висота, котру ми можемо собі дозволити. Якщо полістироли, то вони більш товщі йдуть. Якщо взяти Нобджет, це йде зразу така укладка, то я думаю, що вам вставлю картинку на відео, щоб ви побачили, де така укладка, в котру вже безпосередньо укладається труба. Якщо ми беремо полістироли і пінопласти, то там нам додатково треба ще брати відражаючу плівку і також вже безпосередньо монтажно-кріпленні елементи, за допомогою котрих ми будемо кріпити нашу трубу вже безпосередньо до полістиролу. Якщо ми візьмемо цей Нобджет від Purmo, точніше, вибачаюсь, ролджет від Purmo, то він зразу йде з відражаючою цією плівкою і вже там є розмітка. Тобто додатково вам в цьому випадку купувати її не треба. І тобто, дивіться, ми вже безпосередньо зробили нашу теплу підлогу, тобто розклали нашу трубу. Потім у нас ще є дуже важливий момент перед тим, як заливати стяжку. Тобто нам треба брати отакий от профіль і викладати по периметру наших кімнат. Тобто для чого то потрібно? Тобто у нас зазвичай як проєктується? Тобто є одна кімната, це якась є зона. І їх треба розділити для того, щоб тепло не переходило по стяжці з однієї зони в іншу, для того, щоб ми могли коректно далі вже нашою системою керувати. Тим більше, якщо ви задумались про те, щоб встановити систему контролю, систему автоматики, і щоб вам було зручно або з термостатів керувати, або керувати вже застосунку. Тому що, в принципі, у нас вже такий світ дуже, скажімо так, розвинутий в плані інновацій. Тому більшості люди вже хочуть безпосередньо поставити систему керування, щоб не ходити там на котлі, не регулювати, а там, не дай Бог, десь щось не так доналаштували, десь буде холодно, десь буде тепло, то за допомогою термостатів системи автоматики ви зможете зробити це дуже-дуже легко. І для того використовується у нас отака от лента, щоб ми розділили наші зони, щоб у нас тепло не перетікало з однієї зони в іншу зону. Добре, друзі, далі ми вже прийшли безпосередньо до нашої стяжки. Тобто стяжки теж бувають різні, буває суха, буває полусуха, буває волога, скажімо так, тобто то звичайний бетон. Ну тут вже обирати вам, бо ціна різна, але, ну, скажімо так, в чому плюс полусухої стяжки? Плюс в тому, що вона, скажімо так, не дуже така кріпка, якщо ми візьмемо просто звичайний бетон, вона не дуже кріпка, і якщо десь, не дай Бог, буде якась проблема, її проще буде, скажімо так, локально розібрати, чим розібрати вже, скажімо так, бетон.
Так, друзі, і ще один момент, про котрий я вам хотів сказати, це безпосередньо вже наша покрівля. Знаєте, ходить багато міфів, що там, скажімо, якщо у вас ламінат або якщо у вас паркет, то теплої підлоги ставити не можна. Ну, скажімо так, зараз вже йдуть такі матеріали, котрі вже пристосовані до цих систем опалень, тому можна використовувати все. Просто в залежності від нашої покрівлі тепловіддача буде різна, тому коли вам проєктанти проєктують безпосередньо вашу систему опалення, то бажано зазвичай казати їм, ну, або мати вже дизайн готовий, або казати, що от там, наприклад, в мене тут буде паркет лежати, тут буде ламінат лежати, тут буде лежати плитка. І сказати той момент, що вам правильно розрахували тепловіддачі, щоб у вас дійсно було в вашій будівлі тепло, комфортно і гарно. Ну, друзі, напевно, ці головні моменти, що я вам хотів вже проговорити. Тому, якщо я щось не сказав, звісно, пишіть коментарі, додавайте, може, якісь у вас з'явилися ще додаткові питання, пишіть, ми також відзнімемо відео. То, що у нас є така тема відповіді на ваші питання, ми відзнімемо і обов'язково відповімо на питання, котрі вас турбують. Ну і, звісно, підписуйтесь на даний канал, підписуйтесь на наші соціальні мережі, там теж виходить дуже багато цікавої інформації. Підписуйтесь також на наш Instagram, там більше показується життя нашої компанії, ви зможете подивитись, що у нас нове з'явилося, що у нас нове приїхало, що у нас поїхало на наших клієнтів. Так що, друзі, дякую за перегляд відео, гарного вам дня і мирного неба.